Пропонуємо до вашої уваги зимовий в'язаний шарф. Це універсальний та зручний аксесуар, призначений як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлений з кашеміру, тому даруватиме тепло та комфорт у зимовий період. Потовщене вовняне хутро забезпечує додаткову ізоляцію, що робить його ідеальним для активного відпочинку, наприклад, катання на лижах. Завдяки багатофункціональному дизайну його можна використовувати як шийний шарф, маску для обличчя або кашне. Потовщена конструкція покращує її здатність зігрівати вас у холодну погоду. Пропонуємо до вашої уваги садові світильники. Це універсальне та екологічне рішення для зовнішнього освітлення. Завдяки сонячному світлу ці водонепроникні садові світильники прикрасять ваш газон та сад теплим та привабливим сяйвом. Вони прості в установці та ідеально підходять для створення чарівної атмосфери у вашому дворі. Садові ліхтарі міцні та стійкі до погодних умов, що забезпечує їх тривалу роботу. Завдяки сонячним батареям вони автоматично заряджаються вдень та освітлюють ваш сад уночі. Покращте свій відкритий простір за допомогою сонячного світлодіодного світильника. Пропонуємо до вашої уваги систему вирощування рослин. Це зручний та ефективний набір для вирощування рослин у кімнатних умовах. Конструкція з регульованою висотою є універсальною та практичною. Система містить автоматичний таймер для точного контролю середовища вирощування. Завдяки двадцятиватному світлодіоду вона забезпечує оптимальне освітлення для росту рослин. Незалежно від того, початківець ви чи досвідчений садівник, ця система пропонує безпроблемне та компактне рішення для вирощування свіжих трав у приміщенні. Пропонуємо до вашої уваги світло для рослин. Це зручний та ефективний набір для вирощування рослин у кімнатних умовах. Функція синхронізації дозволяє налаштувати графік освітлення, імітуючи природні цикли денного світла для покращеного розвитку рослин. Завдяки двадцятиватному світлодіоду вона забезпечує оптимальне освітлення для росту рослин. Енергоефективна та довговічна світлодіодна лампа зменшує витрати на електроенергію, забезпечуючи постійне джерело світла.
Пропонуємо до вашої уваги садовий світильник. Це елегантне рішення для зовнішнього освітлення вашої вілли, газону чи внутрішнього двору. Завдяки енергоефективній сонячній технології ці світильники створюють м'яке та атмосферне світіння. Вони водонепроникні та підходять для різних погодних умов, тому служитимуть довго та надійно. Стиль та елегантний дизайн роблять їх ідеальним доповненням до сучасного зовнішнього декору. Сонячні ліхтарі є екологічно чистим та економічно ефективним вибором для зовнішнього освітлення.